Друзі, спершу я хочу привітати громадську організацію «ЕКОПАРК Осокорки» з сьогоднішньою перемогою в суді. Так, сьогодні було скасовано дозвіл на будівництво для компанії, яка намагається той екопарк забудувати. Також хочу нагадати про регламентну комісію і наше нещодавне засідання, на якому ми вирішили направити звернення в НАЗК і перевірити наявність конфлікту інтересів в діях одного з депутатів Київської міської ради, пана Москаля.
Оскільки я як депутатка, яка здійснює свої повноваження півтора роки в цій каденції, да, я часто помічала, що ну, є питання, скажімо так, до яких дотичні е, ця група компаній «Столиці Груп». Це мова йде про е, там, певну забудовану територію екопарку Осокорки, літературний сквер і так далі. Я помічала е, особисто, що Денис, пан Денис Москаль, він дуже, ну мені здається, на мою думку, він зацікавлений, скажімо так, в тому, щоб ці питання були проголосовані. Хоча, на мою думку, вони є такими, що суперечать чинному земельному законодавству, там, природоохоронному законодавству в частині екопарку Осокорки. А, і, ну, принаймні, якщо ти просто добросовісно хочеш прийняти щось, що відповідає законодавству, то я розумію, чому ти мотивуєшся такою позицією. І от коли до мене звернувся екопарк Осокорки, громадська організація, вони якраз описали і повідомили, що пан Москаль, на їхню думку, є особою, яка пов'язана із забудовником. І тому я просила винести це питання на нашу комісію, і насправді я би хотіла би, щоб пан Москаль краще прийшов би і відповів на ці питання. І тоді би ми їх або би зняли би, або би, ну, навпаки, ні. І, може, там пояснила, він би наступного разу при голосуваннях там по контакту сервісу, наприклад, він би, може, заявляв би про конфлікт інтересів, бо, ну, там в матеріалах написано, що компанія має заборгованість перед бюджетом, а для неї, наприклад, поновити орендну плату хоче, поновити оренду хочуть. Ну, що не є логічно, да, якщо ти дієш з точки зору наповнення київського бюджету також. Так от, ну, оскільки пана Москаля немає, я розумію, що у нас є певні обмеження як в повноваженнях нашої комісії, я пропоную тоді всім висловитися, присутнім, я розумію, ГО «Екопарк Осокорки», я бачу там представники Аркади також, щоб, ну, звісно, да, послухати вашу позицію. Однак я би уточнила би просто від нашої тоді, пропонувала би від нашої комісії направити два звернення. Перше, в Національне агентство з питань запобігання корупції, мені здається, це їхні прямі повноваження, разом з матеріалами, які «Екопарк Осокорки» нам дають, які ми маємо, нехай НАЗК розбирається, чи наявний конфлікт інтересів, і врегульовують його, якщо він наявний. І друге, звернутися особисто до, ну, я маю на увазі зверненням нашим до пана Москаля, оскільки він відсутній на сьогоднішньому засіданні, ну і попросити його, перше, пояснити, ну, в якому він статусі був в офісі «Столиця Груп». Ну, я просто, я, я як депутатка, я якось по компаніям суб'єктам господарювання, да, от не хочу. Ну, у мене, ну, якось, ну, може, я просто по-іншому свої прийоми здійснюю громадян. От. Е, тому, е, ну, можливо, він здійснював прийом виборців там, да? Окей, тоді без питань, нехай тоді ми уточнимо, е, які питання порушувалися цими виборцями на, на тій зустрічі. Да? Е, він пояснить, яку мету, якими керувався інтересами, чи він керувався, наприклад, особистими інтересами, чи діяв в інтересах забудовника. Це нема також питань ніяких в цьому, можливо, ну, дійсно він щиро вірить, що от компанія, не знаю, допомагає київському бюджету, побудує багато квартир, там, знесе багато дерев, які нам не потрібні, може, ну, не знаю, ну, але нехай пояснить, чи діє він в якості депутата і, е, відповідно, тоді Ну, що, що він там здійснював? Ми би задали би ці всі питання тут, якщо б він прийшов. Але ну, ми не можемо це питання постійно відкладати, тому ми змушені діяти в такий спосіб.
Колеги, е, є запропонований алгоритм. Е, відповідно, направляємо, давайте визначимось, в НАЗК і лист Денису Москаля з питаннями, які були озвучені згідно стенограми, візьмемо. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято трьома голосами.
Уявіть собі, з моменту, як ми прийняли відповідне рішення на регламентній комісії, пройшов цілий місяць. І от протягом місяця ні звернення в НАЗК щодо наявності потенційного конфлікту інтересів не направлено, ні відповідний протокол засідання регламентної комісії не був підписаний та оприлюднений на сайті Київської міської ради. Я поцікавилася, а як же так, хто не підписав даний протокол? І от в секретаріаті комісії мені сказали, що секретар даної комісії, пан Непоп, який підтримав тоді звернення до НАЗК, вирішив просто не ставити свій підпис на протоколі. Чому? Тому що він має окрему думку, яка виникла у нього одразу після того, як відповідне рішення було прийнято. Він намагався вже відкликати свій голос і поставити це питання на переголосування. Ось як це було.
Минулого засідання від двадцять восьмого березня ми голосували по пункту три за направлене звернення до НАЗК. Прошу, зважаючи мою окрему думку, яку я направив офіційно в комісію, повернутися до розгляду цього питання, повторно його розглянути. Кожен із нас є депутатом, і до кожного ми маємо ставитися з однаковою повагою. Дякую.
Ініціатива депутата, ну, член комісії має право вносити відповідні пропозиції, як і члени комісії мають право визначатися. Чи є запитання до...
Ну, я, я пропоную це питання перенести на наступне засідання тоді. Я, ну, я, наприклад, вперше чую, я не бачила ні окрему думку, але мені треба ознайомитися, прошу.
Це буде друга пропозиція. Ще питання до доповідача? До...
Прошу сьогодні проголосувати.
Просто сьогодні. Окей. Ставимо в порядку черговості. Хто за те, щоб зараз підтримати пропозицію В'ячеслава Непопа щодо, я так розумію, скасування результату голосування і повернення до нього, так? Хто за? Дякую, два за. Хто проти? Хто утримався? Два утрималось. Рішення не прийнято. Є пропозиція Вікторія Пташник про розгляд цього питання на наступному засіданні нашої комісії з більш детальним обговоренням цього питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переносимо це питання.
Я би ще просив повернутися і запропонувати сьогодні скасувати то рішення, а повернутися по суті на слідуючій нашій пленар-, на, на слідуючій комісії.
Почули.
Тому що окрема думка.
Хто за відповідний проект рішення?
Ой.
Зараз колега договорить по телефону.
Ні. А яка мотивація, вибачте, для скасування?
Хто за?
Я б не проти.
Хто?
Ну.
Два за. Хто проти? Один проти. Утримався один. Рішення не прийнято. Отже, це питання буде розглядатись на наступному нашому засіданні згідно нашого рішення.
Чого так діє секретар регламентної комісії? Чи може взагалі будь-який член комісії відкликати свій голос, подавати окрему думку, змінювати те, що вже було проголосовано? І е, чи може він взагалі шантажувати інших членів комісії і всю громаду тим, що він просто не поставить свій підпис на протоколі і відповідне рішення не буде виконано? І відтак звернення про конфлікт інтересів НАЗК не буде відправлено. Мені здається, питання риторичне. Однак я поцікавилася, а що ж пана Непопа може пов'язувати з даним проектом рішення і, відповідно, забудовою екопарку Осокорки? І виявилося, що саме він є суб'єктом подання проекту рішення про передачу земельної ділянки в оренду для компанії, яка, власне, і намагається забудувати екопарк Осокорки. Чи вдасться нам реалізувати рішення регламентної комісії і все ж таки направити звернення в НАЗК для перевірки наявності конфлікту інтересів в діях депутата? Як ви думаєте? Будемо інформувати вас далі.